Ферма, що займається вирощуванням курей, діє у Зборівській громаді на Тернопільщині. На даний момент вона налічує майже триста тисяч бройлерів. Перевагою для ферми є власні поля «Агропродсервіс Вест», які дають можливість використовувати вирощене зерно для годівлі.
Особливості які дуже короткий період інвестування в це в курку бройлера, тому що двохмісячний термін. Ми фактично потратили кошти і через два місяці вже отримали з того всього результат і можемо собі дозволити далі в щось інвестувати. Індика це триває півроку.
Процес вирощування птиці повинен бути дуже злагодженим і залежить від декількох факторів, одним із яких є клімат. Для маленького курчати температура повинна сягати тридцять три градуси тепла, а коли трохи підростуть, може спадати до сімнадцяти-вісімнадцяти. Важливе значення має й корм.
В залежності від періоду відгодівлі різний раціон підходу. У нас, наприклад, при вирощуванні курки бройлера ми використовуємо п'ять видів корму.
Підбиваючи підсумки напрямку птахівництва компанії «Агропродсервіс» у дві тисячі двадцять третьому році, генеральний директор Андрій Баран зазначив, завдяки злагодженій роботі працівників ферми вдалося виробити близько чотирьох тисяч тонн курятини.
Ми переробляємо це на власних виробничих потужностях, тобто на нашій бійні, яка знаходиться на території Тернопільського м'ясокомбінату. Звичайно, значна частина реалізується безпосередньо через нашу мережу магазинів «Студія м'яса», це свіжа продукція, так, і частково консервується.
До слова, за своєю вартістю курятина є найбільш доступним м'ясом, тож ця галузь активно розвивається, незважаючи на складні часи.
Наші птахівники, які виробляють курятину, які переробляють її, не тільки реалізовують її на внутрішньому українському ринку, але багато курятини йде сьогодні на експорт. Мені здається, що птахівники якраз є сьогодні, певне, тим прикладом, от, які створюють додану вартість, які переробляють зерно і через м'ясо курки і експортують вже м'ясо курки.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.